Другий момент по складності лікування депресії полягає в тому, що людина звертається до спеціаліста уже коли гайки, уже коли дуже пізно. Вона наскільки пропустила ось ці перші флажки, коли їй там не хотілося там виходити там на двір, контактувати з іншими людьми, не хотілося виконувати задачі по роботі, не хотілося слідкувати за собою, за чистотою в домі, не хотілося планувати далі. От просто там уже починались якісь вихідні, коли я просто полежу, а що? Я просто полежу, відпочину, я відпочину і все пройде. І вона наскільки це довго ігнорувала, що це перейшло вже в щось більше. І от коли ми відпускаємо ось ці вожжі, да, то є дуже великий шанс, що коні нас дуже далеко унесуть, і вибратися з цього буде набагато більше енергозатратно і довше. Тому тут надзвичайно важливо відслідковувати свій стан, вести певні щоденники, планувати, слідкувати за своїм станом, слідкувати за цією динамікою — це дуже важливо. Тому що от коли ми стаємо більш дорослі, 30, 40, 50, за станом треба буде слідкувати більше і вкладати більше зусиль для того, щоб відчувати себе добре.